Розчин солі натрій хлорид масою 200 грам. Але спочатку, ніж готувати, нам треба зробити певні розрахунки. Будь ласка, сюди і, мабуть, математика тут.
Так,
Після того, як... Так, сюди хто піде?
Артем, не звертаючи увагу на те, що відбувається зараз на цій дошці з класом, ти самостійно розв'язуєш задачу.
Хімічну задачу. Так, да. Кирил, та йди сюди, допоможу. Тим більше, що ми розв'язували.
Самого розумного викликали.
Ну чому? Він у мене непогано працює, коли хоче.
Так, бігом.
Так, дано, давайте записуємо. Я вам нагадаю, ви забулися трошки, пишемо дано.
Приготувати 9% розчин солі масою 200 грамів.
Так, маса 200 грам.
Так. У вас зліва невеличка частинка, ось зліва дослід, зліва ви записуєте дрібним почерком, не треба дуже багато там писати, те, що пишуть на дошці, не там, те тут, з класом.
Ага. Так, маса розчину. Скільки там? 9%, так? Що нам треба розрахувати? Масу солі, правильно?
Це працює самостійно, одиничка.
Солі і маса води H2O. Так, умову звіримося, діти. Маса солі і маса води. Правильно, нам треба з'ясувати, скільки чого нам треба взяти. Правильно, щоб приготувати розчин. І перше я вас вчила, що ми повинні записати, Кирил? Головну формулу, да? Розв'язок пишемо. У вас є там в ваших аркушах. Так, масова частка обчислюється яким чином?
Ну, маса розчину.
Маса розчиненої речовини до маси розчину. Записуємо. Відношення. Так, то може молодець.
Маса розчину. Розчину.
Маса розчиненої речовини до маси розчину, правильно?
Відношення дробовою рискою. І в математиці, і в фізиці відношення ділення ми пишемо дробовою рискою.
Так.
Тому формулу ми тільки що повторювали.
Тому формули. Тепер ми можемо що обчислити з цієї формули?
Маса
Маса.
Масу розчиненої речовини. Будь ласка, що на що ми повинні помножити? 200?
200 на 9.
Ні, не на 9, а відсотки ми переводимо в частки від одиниці.
0,9.
Зверніть увагу, що і в математиці, і в фізиці ми відсоток в обчисленнях переводимо в десятковий дріб.
На 0,9.
Для цього ми і повторювали цю операцію.
На 0,09. Скільки буде?
Ребята, ви пишете хімію.
Математики. Скільки буде 200 на 0,09?
18.
18 грам. Трошки більше, ніж столова ложка. Так. Масу води як ми можемо обчислити? Будь ласка. Маса розчину скільки? 200 грам. Маса солі скільки?
18.
18.
18. Як масу води знайти?
200 відняти 18.
200 мінус 18.
200 мінус 18.
Дорівнює 182 грами. Так, тільки грами ж нормально пише цифрою 2. Ні, це трагічно, люди.
Ну, я ж нормально.
Ну, де ж нормально, як виходить 182, а не 18. Нормально ж треба пропорції зберігати, сідай, Кирил. Отже, вам принесли такий рецепт і треба приготувати даний розчин. У нас зійшлися чи ні з вами?
Так, далі іще раз порівняли ті записи, які зробили на дошці. Можливо, з друкуванням грамів я теж в даному слайді помилилася, я виправлюсь. Але зверніть увагу, що на боковій дошці ця задача розв'язана як обчислювальна задача, де треба дізнатися, скільки солі і скільки води в розчині, якщо в 200 грамів розчину знаходиться 9% цієї солі. Так, ну ми порівняли.
Добре.
І